Друзі, всім привіт-привіт! Зараз направляюся на огляд наступного автомобіля в Польщі для клієнта. А саме сьогодні будемо оглядати Ford Focus в комплектації Titanium, п'ятидверний хетчбек, 13 рік, 1.6 HDI, механіка, 194 пробігу і ціна 27 900. Автомобіль привезений із Бельгії від одного власника, як заявляє продавець. В якому є стані автомобіль, чим він цікавий, зараз ми це дізнаємось. Я вже в дорозі. Тиснемо, друзі, лайк цьому відео і погнали дивитися. Так, дивіться, вже біля цього Форда. Ford Focus, п'ятидверний хетчбек, 13 рік, комплектація Titanium, 1.6 HDI, механіка. Там 194 пробігу. Ось він так виглядає. На звичайній оптиці, туманочки, парктроніки 360, бампер попереду є ціленький, решітка ціла. Попереду немає ніде ніяких великих сколів, якісь там маленькі-маленькі, якась царапинка маленька де-не є. Одразу будемо проводити заміри. Капот показує, що фарбований. Фарбований може від сколів. Чи може бути машина в подвійному фарбуванні? Теж може бути, на фордах зустрічається. 227, 257. Бо крило також показує подвійний. А ні. Тут же дверка пішла в оригіналі. Зараз дивимось детальніше. На оригінальних легкосплавних дисках. Попереду гальмівний диск є грубий, ну він тільки ржою покрився, бо стоїть автомобіль. Накладочку там дуже погано видно. Ось так. Ну, ще є трішки поїздить. Літня гума. Лобове в нас йде із підігрівом, ось ниточки. Камери всі є ціленькі. Дверка у нас б'ється в оригінал. То у нас є такий косячок, десь дверку відкривали, щось стукнули, вікно є оригінальне. До речі, сліпі зони є в автомобілі. А, ця дверка крутилась, може він за цю казав, а не за водійську. Бо ця дверка, бачите, крутилась. Сама петля там не крутилася, а сама дверка крутилася. Так погано міряти тут завжди.
Все-таки машина буде у подвійному фарбуванні, тому що проємчики навіть грубше б'ються. І машина може бути... Машина є у подвійному фарбуванні ще з заводу. А скоріше ця дверка, він помилився, він казав за водійську. То скоріше ця дверка, бачите, тут уплотнювач, ось погано приклеїли. Його потрібно взагалі гарно приклеїти, то зняти. Ну, це так видно, що робилося на швидку руку. Цю дверку вони могли замінити. Він говорив, як привезли машину, вона була вся ціла. А коли згружали її з автовоза, і десь на ребрі, він казав, така вм'ятина була, чи на ручці десь тут зачепили. І ручку ніби зламали, бо вікно говорить, що рідні залишилось, так воно є рідні. А цю дверку, скоріше всього, вони замінили. Ну те, що машина є у подвійному фарбуванні з лиском, ну це є плюс. Грубше фарби. Вікно є оригінальне. Ну так, проємчики грубше б'ються. Тут щось. Що тут в одному місці 380? Не знаю. Тут повсюду нормально, в одному місці 300, 400 навіть є що тут. А ні, нормально. Може десь більше там чуть-чуть фарби так дали чи що. Ну, на ремонт взагалі тут нічого не виглядає. Позаду диск цілий. Гума, в принципі, та сама літня. Ну, маленький є оригінал. Ну і дах є оригінал. Нема ніяких сколів. Градом дах не побитий. Вікно заднє є оригінал. Кришечка у нас не крутилася. Все є ціленьке. Тут у нас є докаточка, аптечка. Задні ліхтарі цілі. Наклеєчка якась. Тут все є ціле. Дивимось по цій стороні.
Якісь маленькі ось і тут якісь маленькі царапини. Полировкою можна брати. До речі, машина є в подвійному фарбуванні, то її можна сміливо полірувати і не боятися. Диск цілий. Рік випуску гуми тут 22-й. 22-й рік, ну це не є погано. Це є добре. Вікно рідне, проємчики в оригіналі. Тут ніде ніхто нічого не крутив. Вікно оригінал. Дзеркало ціле. І крило оригінал. Лобове вікно у нас також є оригінальне. Десь якийсь маленький є скол, але не критично. Ну що, у нас машина в подвійному фарбуванні. Та дверка була замінена. Тут що зробити в майбутньому? Це переклеїти ущільнювача. З ним то так можна їздити, але його просто негарно зробили. Негарно. То просто зняти його, поїхати до хлопців, які займаються ущільнювачами, переклеїти на новий і все. Дверка закривається, відкривається, все гарно. По зазорчикам також все гарно виставлено. Просто ущільнювача там замінити і все. Дивимось по фарам. Ця фара у нас є рідня, фордовська, все співпадає, нічого не кручене, крила не крутилися, капот у нас не крутився, стакан там ціленький, лонжерон не крутився і він є рівний. Фара фордовська є оригінальна, і так само ніхто нічого не крутив, не демонтував. Все є ціленьке. Капот цілий, шумка на місці і не погризена. Чи більше рівня, головне, що не менше. Тут також кришечка є ще оригінальна, 13 рік.
Тут цього продавця подобається, що він двигуни не миє. Якщо він навіть є мокрий, ну, то він буде мокрий. Це їхня болячка, що тут завжди на патрубці є легеньке запотівання біля турбіни. Та нічого критичного. Двигун у нас є повністю холодний. Ой, я трішки не закрив кришечку. Потрібно закрити. Оп, все. То зараз тарабанив би двигун і ми злякалися б. Бачите, тут все є сухеньке, все чистеньке, ніде з двигуна нічого не летить. Ну, тут тільки біля кришечки мокро, як масло видно десь заливали. Тому щось і розлили. Заводиться у нас кнопочки, ключі у мене в кишені. Сліпі зони, бачу, працюють, засвітилися. Завівся непогано. Бачите, автомобіль у нас є повністю холодний. Йдемте двигуна слухати на холодно. Працює гарно. Його не ковбасить. Двомаси не чути. Ще сьогодні так холоднувато. Ні, двомаси не чути. Все є в порядку. Так, у нас двигун трішки вже прогрівся. Хвилин 10 працює. Кришка тарабанить.
Працює він гарненько. Глянемо, що у нас тут по салону робиться. А, тут теж трішки, бачите, відстає. Я знаю, що їх болячка це літом. В Peugeot, до речі, теж відстає. В Фордах ущільнювач легенько треба переклеювати. Так, дивимось. Все чисто, гарно. Проємчик гарний, сидіння йдуть електричні, шкіряні, із тканиною. Збережені гарно. Оригінальний ковролін, туманочки, датчик світла, шкіряне мультикермо. Тримається також пасу руху, круїз, шкіряний підлокотничок, підігрів сидінь, до речі, одразу вмікну, хай розігріваються, щоб перевірити. Підстаканнички, механіка шестиступка, автомобіль допомагає їй паркуватися, двохзонна кліма, навігація, мультимедія, сенсор дощу, центральне дзеркало з автозатемненням. Ну, салончик збережений гарно. В принципі, багажничку були, але ще раз відкрию, вам покажу. Полочка є на місці. От воно так має бути. До речі, тут цього механізму немає з цієї сторони. Десь відпав, ось так має бути. Але все рівно воно там тримається. Після хімчистки, коли холода, то чуть-чуть плеснявий може братися. Ну, салончик для 13-го року не в поганому стані він є. Він є збережений. Так, ну, комп'ютер засканує. А ми по електроніці пробіжимося, дзеркала у нас складаються. Ліве дзеркало у нас регулюється, праве регулюється. Одразу на тест-драйв виставляємо. Всі чотири віконця у нас ідуть із доводчиками. Ой, тут чуть-чуть плівка зійшла в одному місці.
Під окуляри. Тут є у нас навігація. Включається в автомобіля, хоча і ніхто не користується. Радіо у нас, музика грає, мультикермо у нас працює, все перемикає. Центральний замочок у нас працює, сидіння, до речі, гріють. Ще й так непогано гріють. Ручник у нас механічний. В принципі, коробки безпроблемні. Або немає умивача, або він замерз. Задній дворник працює. Ось у нас так працюють форсуночки, майже однаково. Можна сказати, навіть ідеально, нема великої розбіжності. Сажевий на 13% є забитий. Дивимось пробіг в блоці двигуна 194 657. По салончику, що знайшов, це якісь такі дрібнички, то можна підфарбувати десь там на ручці, ось таке знайшов. Ну і взагалі тут, як завжди, на ручках є якісь там сліди експлуатації. Наприклад, той гольф, що ми вам дивилися, ну то він був більш убитий по салону, набагато більш. Хоч це Ford, а то Volkswagen, якби різниця є, якби в матеріалі, але тут виходить навпаки, що це навіть з більшим пробігом, то в кращому стані всередині, ніж той гольф був. Тут якраз хороша дорога, щоб перевірити ходову, чи нічого не стукає. Все як має бути. Немає ніде ніякого такого металічного звуку від ходової. Тут одне погано, що немає такої автостради, щоб десь швидко проїхати з автомобілем. Отут повсюду місто тільки. Але постараємось зараз хоч трішки його розігнати. Кермо рівненько, не стягує.
На троєчці собі сміливо тяне, його не дребежить кермо. Передачки гарно перемикаються. Гальмує також, все в порядку. Ну що я можу сказати по тест-драйву? Їде машина, як має їхати. Передачки всі переключаються, зчеплення є м'якеньке, керується гарно. Тому так. В принципі, як для Форда є дійсно непоганий варіант. Видно по йому, що збережений з історією.
Ось сьогодні такий Ford Focus ми оглядали для клієнта. Зараз всю інформацію передаємо фото-відеозвіт. Клієнт собі огляне і вже прийме рішення, чи буде він його забирати, чи ні. Ну а так, взагалі, як для Форда 13 року, ну, то він є дійсно в непоганому стані. Так, там замінили дверки, але продавець сказав, чому замінили. Тому що там ручку прямо відірвало і така вм'ятина була дуже велика на самому ребрі. Ну, там прийшлося, якщо то дуже багато навалити шпаклівки. Він говорить, що знайшли прямо в колір дверку, і вона прямо там не відрізняється взагалі. Все чітко виставлено по зазорах. Тому так. А, і ще сприскувач вікна не працював, але продавець сказав, він це зробить, бо він про цю проблему не знав. А так автомобіль їздить, все добре. Жодних нарікань до двигуна, до коробки, до зчеплення немає. Історія є до автомобіля, дійсно один власник був. Тому так. А як вам, друзі, Ford? Пишіть свою думку в коментарях. Не забувайте підтримати це відео лайком. І до наступних зустрічей. До побачення.